Коли хочеться домашнього, смачного, але без зайвої метушні, одразу беремось за приготування лінивих бендериків. Це дуже-дуже смачно, готується дуже просто, ідеально підходить для бульйончиків, супчиків або просто як перекус. Перелік складників, як завжди, дублюю під відео. Отже, спочатку готуємо начинку. Натираємо цибулю на дрібній терці, додаємо курячий фарш, перемішуємо. Рідина із цибульки хай залишається. Додаємо сіль, перець до смаку, яйце, перемішуємо до однорідності. Це і буде наша начинка. Має бути ось така ріденька. Поки що відставляємо в бік, підготуємо лаваш. У нас буде основа із лаваша, а не із млинців. Купила я ось такий лаваш і трішки шокована.
Оце все, що є? Капець.
Наголошу вам купити дві пачки, тому що начинки у нас на дві упаковки, тобто на чотири лаваші по сто вісімдесят грамів. Далі ми нарізаємо ось такі смужечки, з яких і будемо формувати ліниві бендерики. Накладаємо начинку повздовж всієї смужки. Так, досить нормально накладаємо, не шкодуємо. Сюди ще можна додати натерти сир, моцарелу або твердий сир, тут уже кому як до смаку. Направду і з курочкою, і цибулькою теж дуже смачно. Загортаємо ось таким чином. Це робиться дуже легко, навіть дітки можуть таке повторити. І формуємо так повністю із всією начинкою, і з усім лавашем. Я трішки засмутилася, тому що я думала, що їх буде чотири. Не додивилася на пачечці, але нічого, таке буває. Сформували бендерики, готуємо кляр. Вибиваємо яйця, додаємо молоко, об'єднуємо все виделкою і збиваємо. Сюди ж додаємо гранульований часник або сухий, додаємо сіль до смаку і я ще додала копчену паприку. Об'єднуємо до однорідності, кляр готовий. Тепер розігріваємо пательню, наливаємо невелику кількість олії. Кожен бендерик купаємо в клярі і легесенько обсмажуємо. Ми не будемо дуже довго засмажувати, нам треба просто, щоб сформувався бендерик і не розкручувався лаваш. Легенько будемо обсмажувати. Щоправда, моя індукційна працює не дуже коректно, в одному місці мене дуже сильно припікає, тому два бендерики я спалила. Ну, але мої вже звикли, я постійно щось підпалюю, у мене вічно щось підсмажене, підгоріле. Така я господиня. Так ви не робіть. Отже, схопилися в нас трішечки, обсмажилися в клярі, забираємо їх на тарілку. Тут у мене ще залишилася і начинка, і кляр якраз ще для двох лавашів, яких у мене не було. Далі викладаємо обсмажені бендерики у жаростійкий посуд і відправляємо поки що в духовку. На десять-п'ятнадцять хвилин запікаємо за температури сто вісімдесят градусів, щоб наше м'яско точно вже там було готове, не було сирим. Вони трішки збільшаться в розмірі і будуть ось такі. Вони дуже смачні.
ароматні. До речі, можна смужки зробити напівкоротшими, зробити їх трішки меншими, щоб не були такі грубасики. Моїм хлопцям сподобалось, щоправда, сказали, що їх трохи маловато, треба більше. Тож на наступний раз обов'язково зроблю із подвійною порцією лавашу. Це далеко не класичний варіант, але не менш смачний. Готуйте на здоров'я, друзі!